Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми спробуємо здолати того міні-боса, якого не змогли здолати в попередній серії в грі Hollow Knight. Використаємо для цього трошки іншу конфігурацію, шипи, героїчний запах від краба з каналізації, ну а це вже нам знайоме. Все інше. Ну що ж, спробуємо. Так. Дістав таки. Ці жучки з'являються дуже несподівано, якщо чесно. Так. Так. Я думаю, у нас є якийсь шанс трішки. Так. Є. На кінець, на останньому здоров'ї. Ух. Так. Ну що ж, я думаю, варто пройти далі уже відповідно до цього. Чесно скажу, це моя десь, напевно, 20-та спроба. Я міняв різні комбінації, але на цей раз таки вийшло. Так. Я сподіваюся, тут більш нікого немає. Це, нагадаю, у нас карта місто сліз, а конкретно це святилище душ. Так. Спочатку це відчинити можна. І, ну, можна дослідити, що це взагалі таке. Так, хтось під'єднаний тут. Дослідити поближче. Ну, давай.
І що це таке? Shade Soul. Tab B. Ага. Ага, цікаво. У нас поки немає взагалі як це зробити. Ну, цікаво, я так розумію, це посилили наш вибух. Тут уже відчинено. <laughs> Жучки теж цікаві, інакші якісь. Так, ну я думаю, від жучків ми поки відмовимось. Треба передягнутися нормально. Так, ну тут все, на кінець ми пройшли. Заодно можна буде і глянути, що це за здібність така нова. Оп. Так, і комариків ми прибираємо. Це у нас було, це можна прибрати. Так. Оце обов'язково у нас має бути. І ще щось можна одне. Хоча, напевно, оце. Або хай поки буде. І можна ще додати, наприклад, Sprint Master. Або можна залишити запах. <laughs> Героїчний. Ні, напевно, хай швидше бігаємо. Так, ну що ж, тут тоді ми на карті ми все пройшли. Не те, не та кнопка. Так, тут пройшли шматочок. У нас у попередній серії з'явилась нова здібність. Ми можемо тепер пірнати у кислоту. Я думав, що вода кипить, але те виявилось кислотою. Саме тому пропоную поїхати до озера відразу, а потім пройти в нову область, яку воно відкриє. Ну що ж, через секунду будемо там. Так, ну що ж, а ось і озеро. Ну що ж, спробуємо. Так, тут усе. І... Так, тут є проходик.
Я й не сумнівався, не дарма той дивився в озеро. Бородатий лицар. Чи моховий? У нього борода з моху, так що він і бородатий, і моховий одночасно. Не зовсім зрозуміло, чи це можна бити, чи ні. Ніби ні. На карті взагалі немає. Нічого. Як зручно тепер. Тут теж нічого. Ну і на що це <laughs> взагалі було? Взагалі карти немає. Але ж тут ми нічого не відкрили, воно з'явиться після лави. Тут нічого. Навіть вилізти звідси не вийде. Вау! Я думав, це поговорити можна. Угу. Shape of Un. Форма Un. Я так розумію, це наш якраз уже останній для покупки. І що, до речі, він дає? Нам це зачарування дає. Нижній ряд. Коли фокусуєш душу, носій приймає нову форму і... І може бігати. Непогана штука, до речі. Ну і все. Зрозуміло, це щоб вилізти. Ось на що це все було. Непогано. Тоді, я думаю, відразу можна вже переміститися і взяти ту нашу останню. Так, тут можна швидше. Оп. Прикольно.
Вилізти звідси і переміститися. Відразу забрати ще одне гніздо. Так, можна зберегтися. Карту нам розширили. О, тепер гарно. А, не туди. Хоч подивимось, як вони гарно біжать. Та знов не туди. Що ж це робиться? До речі, можна буде зараз глянути, яку здібність ми отримали нову. Десь, може, на комусь і використаємо. О, величезна. Я так розумію, цей удар і сильніше. Ану. Вау. Він тепер з одного удару долає їх. Так, і де наше гніздо? О! І витратимо гео, яке отримали. Ага, 14, тобто це ще якесь її освячення, але треба ще аж 15. Ну, принаймні гніздо у нас вже є нове. Так, тоді ми зараз повернемося на зелений шлях і продовжимо шлях уже з нього на нову територію. Можу показати на карті, де це буде. Це буде ось туди праворуч на горі. Через секунду будемо там. Так, ну що ж, ось ми і на місці. Карти тут немає. Ми десь між Діртмутом і зеленим шляхом. Сюди ми заходили, тут було деревце. Ось дерево. Можна, до речі, спробувати відмітити на карті. І я так розумію, вона досить таки точно відображає. Просто ми не зрозуміло де. Це єдине що. Ну, шукаємо, як там, в першу чергу картографа.
Поясню, чого пішов сюди. Тут, як на мене, найпростіші монстри. Тому тут, по ідеї, має бути найлегше. До речі, що там внизу, а то ми так вгору та й вгору. Так. І що це у нас? Королівський ідол. Так, туди далі немає проходу, не пускає. Все, тоді тільки вгору. Не що варто переглянути бокові проходи. Тут ми вже були. Так, усе. Єдиний шлях. Так, є туди трішки праворуч і є вгору ліворуч. Оп. Щось нове. Так, вищі істоти. Ці слова для вас, тільки для вас. Ці як вони? Прокляті поля не закінчуються. Немає світу далі. Ну, типу, <laughs> далі живуть дракони. Ті, хто дурний настільки, щоб піти через порожнечу, має заплатити ціну і полишити цінний розум, який це королівство гарантує. Я так розумію, ліворуч туди не пройти. А може пройти, але якось потім. Так, журнальчик. Можна вийти, але тут є ще один проходик. Секрет в секреті. Оце взагалі кудись. Взагалі кудись праворуч. Щось таке дивне, якщо чесно. Ой, а це хто? Далі ні. Подивимося, що це таке. Труп величезного жука.
Ну, просто собі труп якийсь величезного жука. Просто труп. Чесно, не зрозуміло, на що він тут взагалі введений. Але, можливо, для чогось цікавого. Секрет в секреті в секреті. Угу, так. О! Дуже приємний звук. Постати в ньому. Ну, нам гео зараз не важливе, якщо чесно. Ну, не супер важливе, <laughs> скажу так. Можемо набити просто величезну кількість. А ось карта важлива. Десь би ніде не заблукати. Чути, чути вже спів. А, прямо тут.
Mechem no escuchin.
Корніфер. Так, насолоджуюся прохолодним повітрям. Ми вже дуже поряд з кордонами Халлоунесту і з тими покинутою пусткою, яка його оточує. Рівнинами. Слово забув. І з тими покинутими рівнинами, які їх оточують. В цьому напрямку це так далеко, як я хотів би зайти. Хоч це й була задовільна зміна від тісних печер. Я намалював маленьку карту цієї області. Вона проста і більше для закінчення. Не знаючи повної протяжності регіону, може бути, не знати повну протяжність регіону може бути дуже, дуже спантеличувати. А, 75. Звісно. Howling Cliffs.
Ага, а потім до Діртмота. Там лава навіть є. Так, там ми були. Ліворуч більше нікуди. Можна піти кудись праворуч. До речі. Ні, цей прохід намальований, проте не зовсім зрозуміло, що тут. Так, тут нічого. Там ще гео. Так, ми підемо далі. Та трохи пізніше спочатку треба туди все-таки праворуч. Біля Корнифера піти і глянути, що ж тут за темрява. Так. Ой. Ой. <laughs> Б'єм. А, це спуск, напевно, там. Я собі так думаю. Та ж, як так було? Так. Ще один десь вилетів. Ще два вилетіло. Уй. Вони прямо вже нервують. Тут явно нічого. Це я так просто перевірити. Про всяк випадок. Так, куди ж? Це було дуже погано. <laughs> Тепер іти аж звідси. Нічого, будемо там через секунду. Так, ну що ж. Ось ми і на місці. Проте, я думаю, продовжимо вже в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.